Включіть мікрофон.
Борис Петрович, я вам даю таке зустрічне питання. А чому наші волиняни здають молоко в Радехів, в Кременець? Знаєте, я вам даю відповідь. Тому що там молоко є набагато дорожче приймають, а тут майже одного монополіста найменше. І я говорю про ту дотацію не 150 чоловіка, а всім волинянам, які проживають в селі, щоб в них була мотивація тримати ту корову.
Україна вольна держава з вольним ринком. І з пропозиціями, і з запитами. Якщо люди з Кременця дають ліпшу ціну, то я кажу: волиняни, везіть молоко в Кременець. Я не патріот в тому випадку. Я патріот України і патріот людей, які мають шанс продати дорожче. І слава Богу, що на ринку молока існує конкуренція, і серйозна конкуренція. Мені, може, теж це не подобається, але закони ринку такі, які закони ринку. Друге, Кременець, там же наші брати по свободі керують. Львів, сплошь и рядом свобода. Ну як їм не допомогти молочком волинським? У нас його доста, у нас його доста.
Шановні депутати, рішення прийнято, я припиняю ці дебати. Вони безконечні. Да.
Пане голово, демократію не забув.
Шановні депутати,